Депутати, всім доброго дня. На сесію прибуло 18 депутатів Тетіївської міської ради, 8 відсутні з поважних причин. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Дозвольте восьму позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте вшануємо хвилину мовчання кожного українського захисника, який віддав своє життя за нашу незалежність. Дякую. Минулу п'ятницю на погоджувальній раді ми з вами обговорили порядок денний, який був розісланий вам із проектами рішень на ваші електронні адреси. Сьогодні наше голосування пройде в ручному режимі, оскільки система «Голос» оновлюється, ми будемо встановлювати відеокамери і мікрофони для того, щоб можна було проводити онлайн-трансляції в гарній якості і в гарному звуці, тому що те, що робимо ми, це ефективно, але це треба чекати там 10 годин, поки зведуть оператори картинку, звук тощо. В зв'язку з цим будемо сьогодні працювати з вами в ручному режимі.
Що? Дозвольте прийти до першого питання про внесення змін до рішення 17-ї сесії Тетіївської міської ради 8-го скликання від 20.12.22 року номер 772 17 8 про бюджет Тетіївської міської територіальної громади на 23 рік та додатків 2, 3, 7 до нього. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Питання внесення змін до бюджету було щойно розглянуто на бюджетній комісії, були такі бурні обговорення. До складу, до пропозицій ввійшли такі часткові зміни. Їх є дуже багато запитів, але війшли часткові, які потребують нагального вирішення. Ну, по-перше, наголошу на використання коштів цільового фонду, які були згідно розпорядження голови, міського голови від 15 березня 2023 року використані на загальну суму 30 тисяч 121 гривня, і кошти цільового фонду були направлені на поховання учасників війни. Це Сімчука Руслана Володимировича і Миколаєнка Олександра Андрійовича. Стосовно використання сьогоднішніх пропозицій. Значить, за рахунок розподілу вільного залишку загального фонду на суму 1 мільйон 518 тисяч 761 гривня, кошти вільного залишку пропонується направити на виконавчий комітет Тетіївської міської ради 600 тисяч на заходи із землеустрою. Це проект землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської територіальної громади. На центр первинної медико-санітарної допомоги 50 тисяч, із них 8 тисяч на навчання лікарів та середнього медичного персоналу і на оплату програмного забезпечення 42 тисячі гривень. На благоустрій збільшити видатки на 91 тисячу 300 гривень. Це на утримання дорожньої інфраструктури, оплата бруківки.
Відділ освіти. Збільшити видатки на загальну суму 161 тисяча 381 гривня, із них на придбання предметів та матеріалів 92 тисячі 485 гривень, на погашення заборгованості 2021 року щодо оплати послуг з інвентаризації земельних ділянок 48 тисяч 996 гривень. Далі, на оплату послуг з ремонту обладнання та погодження проектно-кошторисної документації 12 тисяч 700 гривень, на навчання кочегарів 5 тисяч 200 гривень і судовий збір за подання апеляційної скарги 2 тисячі гривень. На управління соціального захисту збільшити видатки на суму 540 тисяч гривень, із них 400 тисяч на програму організації безоплатного поховання загиблих військовослужбовців і 140 тисяч гривень на програму соціальної підтримки учасників операції Об'єднаних сил та антитерористичної операції. На встановлення пам'ятників 140 тисяч гривень. На територіальний центр соціальних послуг 76 тисяч 80 гривень на заготівлю дров. І по виконавчому комітету перерозподіляються кошти, зменшуються по заходах із землеустрою, які були попередньо передбачені на проведення інвентаризації польових доріг. 200 тисяч зменшуються і направляються також на заходи із землеустрою, на проект землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської територіальної громади.
Ви сказали, що на комісії палкі обговорень, давайте до них перейдемо.
Це все. Ну, так, тоді комісія нехай
Можна, будь ласка, голову бюджетної комісії?
скаже свої пропозиції, тому що
На засіданні комісії пропозиції не були підтримані в цілому. Там були зауваження. Значить, ще потребує уточнення сума 600 тисяч і 200 тисяч. Це разом буде 800 тисяч, так? На проект.
Да. Да.
Правильно?
Орієнтовно, да.
Тепер, що стосується там суми виділення коштів на придбання дрів 76 тисяч. Значить, була пропозиція рекомендувати провести ревізію всіх вирізаних і реалізованих дров, а потім це питання винести на слідчу сесію.
Що? Ні, питання по дровах заберіть, робіть інвентаризацію, а по землі нехай Олег зараз дискутує.
Ні, то по землі тут питань нема, просто що.
По землі там ми просто перепитали.
Ви
600 і 200 разом буде
800. Проект рішення.
Я перепрошую, не почув вас. Ви говорили одночасно. Продовжуйте, будь ласка, потім.
600 і 200 разом буде 800 тисяч, правильно?
Так. Орієнтовно так.
Це погоджуємося, а там що стосується дров,
Безумовно. Будь ласка.
Треба ставити це питання по землі от окремо, щоб воно пройшло, бо інакше.
Щас все обговоримо. Та Віктор, будь ласка.
Ні, ну зараз уже коли під час сесії ми не можемо виключати один із пунктів. Це вже
Ми це розуміємо. Ми зараз обговоримо.
Ні, тому зараз приймається рішення, і цей пункт, де заготівля дрів, ми його знімаємо і вже затверджуємо без цих дров. Все. Інші питання Будуть.
1.6.
А де ми побачимо, що воно буде знято?
А ми після вже рішення сесії виставляємо на сайт.
Тобто ви його ще не друкували?
Опубліковуємо. Ні.
Проект опубліковано. А проголосовано буде без 1.6.
Ми не
Давайте проголосуємо, щоб зняти.
А рішення вже буде оприлюднено.
1.6.1, правильно? Почекай, будь ласка. 1.6.1, правильно? Подивіться, будь ласка.
Да, 1.6.1.
Окей. Будь ласка, давайте проголосуємо. 1.6.1 зняти із голосування. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тепер, будь ласка, до цілому проекту рішення. Які ще запитання?
Запитання, а що за межі? От що за межі ми встановлюємо?
Олег, будь ласка.
Ми за них.
То я так думаю, як я буду доповідати, все одно потім розкажу.
То ми зараз голосуємо.
То стоп, ми голосуємо зараз.
Руслан Тарасович, Руслан Тарасович.
Межі
Олег, Олег, Олег.
Розказую.
Почекайте, будь ласка. До трибуни. Тут мікрофон, там вас не чути. Ви, будь ласка, якщо можна, трішки в сторону, а Олег
Відомо, межі міста встановлені.
Він зараз пояснить. Це по нормативно-грошовій оцінці. Це інше.
Доброго дня, шановні присутні.
Межі міста.
Межі, тут не межі міста, це розробляються межі. Проект, ми маємо прийняти, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської територіальної громади. Це вся громада, всі 75 тисяч гектар, от межа от цих 75 тисяч гектар. Ми мусимо погодити її з усіма сусідніми громадами.
Олег, поясніть, будь ласка, що раніше робилося по кожному селу генеральний, межі тощо, і воно коштує грошей.
Да.
Є зараз можливість робити комплексний план на всі населені пункти одночасно.
В ідеалі нам треба зробити три документації, які нам замінять всі документації.
Це виходить Це виходить дешевше і ефективніше.
Межі громади, нормативка на всю громаду, тобі ж на кожен кусочок землі буде нормативна.
Відповідь вичерпна.
Я ще добавлю.
І комплексний план просторового розвитку. Останнє.
Чому важливо це робити зараз? Тому що якщо ми не встигнемо зробити до 15 липня і затвердити, то те, що ми затвердимо, вступить в дію аж в 2025 році. Що встигаємо до 15 липня, вступає в 24 році.
Розробник обіцяв, що встигне.
Що?
Ні, ну його треба зробити, багато людей не мають
Звісно. А так буде люба ділянка, будь-яка ділянка. Любий інвестор може зразу глянути, яка буде орендна плата.
Петро Іванович, це треба робити апріорі. Ну, тобто, ну, так ніхто ж не спорить.
Так ми про це й говоримо.
Ну, їх така документація тільки не так давно, як такий вид документації з'явився. До цього не можна, не було такої можливості. Я так розумію, я все, да?
Є ще питання до Олега по даному питанню? Зараз. Олег, будь ласка, ваше місце. Чи є ще запитання?
Богдан Олегович, є питання, ну це не касається запланового межі міста. Де він, в якому стані?
Давайте йдемо в загальному і обговоримо, чи в різному.
Судовий збір за кого платить? З ким судити?
Судовий збір.
Ну, судовий збір по освіті, вони це...
По садочку?
Да, там по пожежній сигналізації, там є...
Ми прийняли програму, відтягуємо час, щоб його не закрили, як закривали у нас інші садочки. Обична технічна історія. Вона дає нам орієнтовно.
Відтягнути час.
Воно дає рік часу орієнтовно.
Вони кажуть, що садочка, щоб не закривати.
Ви почули?
Скажіть чесно, для чого 3 тисячі? Тому що заступник перший озвучує одне, Віктор Володимирович інше.
Віктор Володимирович, для чого кошти?
Скажіть, для чого точно ці кошти?
Судовий збір?
Вадим Володимирович, будь ласка, дайте відповідь на питання.
Уточніть, будь ласка, тому що це...
Для подачі апеляційної скарги.
По якому?
По справі звільнення Савчук Людмили.
Ну,
То для чого ви вводите в оману людей?
І чого ми будемо, міська рада буде платити свої кошти, хай відділ освіти платить свої кошти.
Так, а де
Хто з ким судився, хай з того зарплати утримуйте, хай
У них же ж нема кошторисів цих, ви ж це розумієте.
То чого ми будемо за всіх платити?
Незаконно звільнена чи що було?
Ну, вона звільнена була.
Так. А тепер восстановилася, так?
Ще в 18, ще в
Звільняв, з них стягувати.
Почекайте, будь ласка.
Ну то з них стягувати, Наталія Іванівна,
Сергій Леонідович, це йде регрес. Це йде по регресу.
Постійно ніде не діваються. Постійно.
Ні, по регресу всі справи подаються. По регресу всі справи подаються. І в нас вже є регрес по Музичук там 35 тисяч гривень. Ну, рішення суду набрало. У неї ще є право на апеляцію.
Знову будемо платити.
Будь ласка, ставимо на голосування.
Неправильно звільнили.
То раз отримайте з того, хто винен. Та і все.
А що тоді проблема платиться? А що бюджет має?
Ми так будемо звільняти, будемо платити гроші.
Павло Броніславович. Павло Броніславович. Сергій Леонідович. Сергій Леонідович. Сергій Леонідович. Надія Анатольовна. Досить цього балагану. Питання полягає в тому, що за Сергій Леонідович є процедура, по якій ми йдемо. По регресу міська рада подає такі відповідні позови, і виконавчий комітет також. Є остання справа, де ми по регресу стягуємо 35 тисяч гривень. 35 тисяч гривень, все вірно. Але людина є право на апеляцію, такий закон. На жаль, така процедура.
З кого стягуєте?
Музичук.
Тетяни Павлівни Музичук. Там є окремий регрес. Чи є ще питання по даному проекту рішення? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 6. 6. Утрималися Ющишин, Лавренюк, Клярська, Кирилюк, Жубер і Пересадок. 6. Все, дякую. Переходимо до наступного питання.
В цілому не прийнято?
Ну так не прийнято.
А що робити далі? А що нам робити з похоронами? Як нам розрахуватися з людьми?
Галина Брониславівна, окремо будемо про це вже говорити. Що я можу вам сказати?
Так само з документацією.
Рішення депутатів воно таке.
Ні, давайте.
Ну давайте ні, то давайте його теж це виділимо питання окремо від документації.
Так чому ви не ініціюєте?
Ми за документацію будемо голосувати. Ну проти такого не будемо голосувати.
Так чому ви не ініціюєте?
Давайте так.
Павло Брониславович.
Шановні депутати, от, ну, є якісь об'єктивні речі, ну як за документацію не голосувати?
Ні, за документацію.
А поховання військовослужбовців? А поховання військовослужбовців?
Ні, ну так.
Ні, це питання
А що робити з похованням? Скажіть.
Ну, так давайте.
Тоді давайте викинемо апеляцію ще.
Та ні, ну 2000, ну не смішно.
Ну, 2000.
За 2000 тут такий балаган.
Та це
Давайте, народи не зрозуміли, не зрозуміли. Давайте переголосуємо.
Ви скажіть, що це є законодавчий
Тому що це питання.
Давайте переголосовуємо, будь ласка.
Будь ласка, голосуємо.
Переголосувати.
Переголосуємо.
Дивіться, голосуємо за те, щоб повернутися до цього питання. Хто за? Хто проти? Почекайте, будь ласка. Почекайте, будь ласка.
Ні, це пропозиція.
Почекайте, будь ласка.
Це пропозиція переголосувати.
Хто за те, щоб повернутися до розгляду першого питання? Хто проти? Хто утримався?
Рішення прийнято одноголосно. Яку правку ви пропонуєте?
Ну, 2000 зняти.
Та не треба, ну ми не
А як
Ви в цьому сенс бачите?
Законодавством це передбачено.
Ставте на голосування.
Але якщо не пройде знову, що буде?
Ні, не будемо проти.
Перше питання в цілому. Ставимо на голосування. Хто за?
Ольга Михайлівна, раз треба когось наказати, щоб хтось заплатив.
Хто проти?
І тоді буде все добре.
Хто утримався?
Чиновник думати, а не ну от просто хоче.
Сергій Леонідович, давайте.
Ми будемо звільняти кого треба, кого не треба, будемо вертати гроші з бюджету.
Сергій Леонідович, давайте. Павло Броніславович.
Це правильно? Не правильно.
Павло Броніславович, давайте закінчимо голосування, а потім
Я за таке не хочу.
Вже пройшло, все.
дискутуємо.
Все,
Хто утримався?
Ні.
Хто проти? Дякую, рішення прийнято.
Не ставте більше, є пропозиції, не ставте більше це все гамузом одним скопом.
Приймається.
Розділяйте їх ці питання.
Віктор Володимирович, будь ласка, врахуйте.
Знаєте, що будуть спорні питання, розділяйте їх.
Друге питання. Про внесення... Павло Броніславович, все, дякую.
Вели.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Тетіївська центральна лікарня Тетіївської міської ради на 22-24 роки. Будь ласка. Це по загальній мережі? Це по спроможній мережі?
Це програма, так. Добрий день, шановні депутати, головуючий. Прошу підтримати проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки Тетіївської центральної лікарні. Це стосується плану заходів. Вносяться зміни в план заходів і обсяги фінансування щодо діджиталізації закладу, оплата праці військової лікарської комісії, забезпечення кадрового потенціалу, придбання лікарських засобів для військових. Тому прошу підтримати.
Яка сума? Це на яку суму?
Це те, що ми на сесії не пройшло попередньо?
Ні, це питання не розглядалось на минулій сесії. Це просто, ну, для того, щоб лікарня функціонувала, нам треба цю програму прийняти. А там вже фінансування цих заходів, є ж різні етапи фінансування. Може бути і з державного бюджету, з обласного, з районного чи кошти благодійників.
Може взагалі.
Да. Можуть виділятись, можуть не виділятись. Просто нам треба, щоб ці питання були в плані заходів. Ну і ремонт.
Спроможна мережа в цьому питанні чи в четвертому?
Четвертому, ні.
Хорошо.
Спроможна мережа не.
Чи є запитання до другого проекту рішення? Якщо ні, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, третє. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального підприємства «Комунальне некомерційне підприємство Тетіївський центр первинної медико-санітарної допомоги Тетіївської міської ради на 22-24 роки. Будь ласка, Надія Анатоліївна.
Так само прошу підтримати проект рішення про внесення змін до програми розвитку та функціонування Тетіївського центру первинної медико-санітарної допомоги, план заходів і в обсяги фінансування. Потрібно зробити ремонт покрівлі в Кашпірівській амбулаторії. Це треба придбати балки, деревину, метал, рубероїд для того, щоб полагодити покрівлю. Ну і діджиталізація так само закладу, придбати електронну систему моніторингу фінансового стану закладу.
Чи є запитання?
Тому прошу підтримати.
Якщо ні, прошу ставити на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Четверте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Тетіївської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Олег, будь ласка.
Ну, в принципі, я вже все розказав.
Ну, то ми вже й проголосували за.
Також
Прошу підтримати це і все.
ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель усіх категорій та форм власності в межах території Тетіївської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Будь ласка.
Так само вже все розказав. Прошу підтримати.
Чи є запитання?
На які можуть бути запитання? Це треба всім.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це дійсно необхідна документація.
Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Шосте питання, будь ласка. Павло Броніславович.
Ну, хотів би знати, яка ситуація з проектом на землепорядку міста Тетіїва,
Межі міста.
Олег, дякую.
межами міста Тетіїва.
Ви знаєте,
Воно вже було в Верховній Раді, що далі? Воно заглохло.
з Верховної Ради повернули на обласну державну адміністрацію, написали нові правки, передали їх в НДПІ, устраняємо правки, передаємо далі і понаново все робимо.
Ну, воно йде, воно в рухі.
Да?
Да? Це,
Можна я добавлю? Коли ми розробимо межі громади, нормативку громади і комплексний план, проблема з межами будь-якого населеного пункту відпаде взагалі. Його, в принципі, можна було б і не доробляти. Тому що ці межі будуть встановлені цими трьома документаціями.
Ми вже почали.
ну так, да, грошова оцінка.
Якщо почали робити, його треба завершити.
Треба завершити однозначно.
Ніколи зайве лишня
Безумовно.
Ні, можна, да, тому
бумажка не платить.
Це
що гроші
Ну, там межі
безумовно.
вплачені.
міста є грошова оцінка зовсім інша.
Ні, я вам, ну це в принципі не про Тетіїв, це от багато ж населених пунктів, які є, взагалі нічого не робили, ну, ніколи ніяких ні меж, ні, от їх і не треба буде робити.
Да.
Ну, приходить час, коли треба робити.
Ну, законодавство міняється, треба робити.
Дякую. Чи є ще запитання в порядку різному? Якщо ні, то питання, які винесені на розгляд цієї сесії, були вирішені. Пропоную закривати сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.